Закарпаття – край дивовижної природи. Зелень смарагдових лісів, шепіт гірських струмків, блакить неба та прозора чистота п'янкого повітря ваблять до себе туриста, зачаровують і закохують у себе на довгі роки. Зелень і блакить – дві фарби, що мальовничо злилися і поєдналися в єдину гармонію. Саме тут, на Закарпатті, з'являється відчуття, ніби прозоре небо живе у лісі. А від цього смарагдові гори вдалині теж стають блакитними. Наче наповнені синім небом і озера краю. Чи не найзагадковіший із них – Синевир, бездонне водне плесо з невеличким острівцем посередині. За свою незвичайність і назва в народі дістало – морське око. А ще Синевир – національний природний парк, що належить до Горганського високогір'я і розташований у північно-східній частині Міжгірського району Закарпатської області. Блукаючи звивистими стежками парку, ви побачите багато чого такого, що милує око, втішає, заспокоює. Та відвідавши цей мальовничий куточок, можна не тільки гарно відпочити, а й оздоровитися. Цілющою силою наділені тутешні гірські потоки. А мінеральна вода з давніх давен вважалася візитною карткою Закарпаття. Одне з тих цілющих джерел знаходиться в екологічно найчистішому куточку Карпат – Національному природному парку Синевир. Його воду називають Колочавою, як і село, що розташоване поруч. Торуючи шлях з далеких глибин, ґрунтові води вбирають у себе всі земні соки, насичуються мінералами, щоб, вибившись нагору, розлитись там кришталевим живильним джерелом і засяяти під сонцем діамантовим блиском. Щоб дати й іншим людям можливість скуштувати її, відчути росянисту прохолоду, набратися цілющої сили, нещодавно у гірському селі Колочава став до ладу розливочний цех малого приватного підприємства «Бінако». Потужність його лінії сягає 14 тисяч кубометрів води за годину. І хоча підприємство робить тільки перші кроки у своєму розвитку, вже сьогодні видно майбутні перспективи. Попри те, що невеличкий цех задовольняє потреби багатьох людей в екологічно чистому продукті, для села Колочава це ще й матеріальна вигода. Бо чого приховувати, в період безробіття наших гірських віддалених районів отримати гарну роботу вдається нелегко. А Бінако дало можливість працювати 50 чоловікам.
Сотні пляшок живої води щодня сходить з конвеєра. Скляний посуд теж не випадковий. Працівники навмисне відмовились від дешевшої пластмасової тари, аби бути впевненими у справді екологічно чистій якості. Сьогодні мінеральну воду Колочава можна побачити в оселях багатьох областей України. Дедалі популярнішою стає вона і за кордоном. Її кришталева прозорість вабить до себе у спекотний день, швидко втамовує спрагу. Своїми смаковими якостями вода не поступається навіть відомим розрекламованим прохолоджуючим напоям. А ще лікувальна столова мінеральна вода Колочава наділена чудотворними властивостями. Її застосовують для лікування численних людських недугів, серед яких хронічні гастрити, коліти і ентероколіти, захворювання печінки і жовчовивідних шляхів, гепатити, холецистити. Допомагає вона і при цукровому діабеті та ожирінні. Місцеві жителі здавна знають про таємничу цілющість своєї води, і навіть сьогодні старі люди підіймаються в гори, аби набрати її для своїх потреб. Чудова закарпатська земля годує і поїть своїх людей, піклується про них, лікує. Та й ми не повинні забувати про неї, берегти і захищати. Використовувати дари природи, не зашкоджуючи при цьому навколишньому середовищу, можна повчитися у колочавців. Їхня діяльність – зразок іншим, а продукція – перевірена якість. Мінеральна вода Колочава – ковток живої природи у вашому домі.